Ух, який ж прекрасний день. Як хорошо, що я переселився в це село, блін. Ого, а це що? Ти що, фабрика Рошен? Надо, надо повідомити всіх моїх знайомих тут, що фабрика Рошен. А о, цей чебурек, як в тебе тут?
А, що, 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 що?
Що, там фабрику Рошен бачиш? Представляєш, що тут появилось? Вот недавно. Вот, давай ще Олександра оцього позовем. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, тук-тук-тук.
А! Ух, я тут на станку работаю. На станку работаю.
Ого!
С шести часов утра тут на станку работаю.
Ого! Представляєш? Тут, короче, диви, отут фабрику Рошен, це завод.
Привет, мій друг, привет. Що це таке, що вчора такого не було?
Да.
Жесть.
Да.
Це хто таке построїв за ніч, я не понимаю, це що за сверхмашина? Це не людина, це, я не знаю, це вже робот якийсь потужний. Ну, так, давай.
Да, дуже потужно.
Я не представляю.
Це якісь роботи, якісь, а не люди строїли, якісь потужні дуже.
Давайте зайдемо. Прові... Да, я не знаю, це якісь дуже потужні роботи.
Давай спитаємо там оцих е, е, работників цього завода, блин, тут у них вони пчол і р- раби у них пчоли, це да.
Потужність максимальна. А, да. Нічого собі у них тут. Що це за експлуатація пчол?
Давай.
Щось мені кажеться, тут, тут щось нечисто.
Да, да, да. Да.
Пошли узнаем, пошли узнаем.
Да, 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 да. Ого, ну тут у них тут, конечно, такий завод.
Ого, це у них тут виробництво, да. Працює на всі сто.
Да, реально.
А, ем, уважаемый работник, не підкажете, а як цей завод тут за, за ніч оказався? Ти, ти не знаєш, ви не знаєте?
Е, це пес Патрон побудував.
Що, це ж той же самий, що на нас цунамі визвав? Блін, що він?
Реально.
Він уже і сюди добрався. Немає нам спокійного місця, де пожити. Блін, що ж це таке? Це, це хто? Ти бачиш, що це медведь якийсь, медведь?
Що, реально?
Це медведь.
Що?
Що, я не знаю, странно, странно. Так. А, а ти е, вообще, де зараз пес Патрон, ти не знаєш?
Ні, я не знаю.
Блін, хто ж знає, нам треба якось знайти, м, якось щось з ним зробити, щоб він нас більше не з- займав. Бо він і цунамі визвав на наші дома, і, і, і тепер уже тут якийсь завод строїть, тут точно щось нечисто. Пошли отсюда, надо щось з цим делать. Пошли. М, Блін, мені кажеться, подозрительно, якийсь медведь за нами дивився. Може, це якийсь агент пса Патрона чи щось таке, я просто не знаю.
Да, давай, давай провіримо те место тоді, подивимося.
Да, давай, давай його пошукаємо.
Да, пошукаємо.
Може, він десь. Стой, може, в цьому домі, може, в цьому? Ні, тут якась навозна куча біля кроваті, я не знаю.
Та, ну це видно, хтось постарався.
Це щось странно.
Странно, странно, все. Діджей, діджей. Діджей, ти не знаєш, де, де знаходиться ем, цей... Медведя тут не бачив? Що, який медведь? Блін, не знаю, не знаю, що ж це? О, медведь, ось він, ось він, пошли за ним, біжим за ним, біжим за ним.
Медведь! Медведь!
До нього, до нього, до нього.
Медведь! А, медведь, не тік...
Медведь, ми тебе не обідемо, медведь, ми тебе не обідемо, медведь.
Медведь, не тікай. Да, ми до тебе.
Ти хто?
Медведь, давай.
Ти що тут робив, медведь?
Да, що ти за нами подглядав? Да, да, ну сервис.
Сервус? А, я знаю, я знаю, що це. Це ж ця русинська вели- велика мова Карпат, русинська.
Yes, of course.
Велика мова русинська. Я родом з руських євців.
Yes, ре... Ого.
О, слыхав легенди про це село, це ж там оці богатирі під триста кілограм, чотири метри роста. Оце ж там, там, знаю такі легенди, великани.
Да, да. Правда, правда.
Що?
Реально?
Реально? Ну, що він не угомониться ніяк?
Шо?
Так це ж його завод.
Да.
Ти ж, наверное, тут не просто так, ти, наверное, із-за цього заводу.
Так.
Жесть.
Реально?
Блін, чим ми можемо тобі помочь, друг? Що ти знаєш про цей завод?
Да, чим...
Що ти про цей завод знаєш?
Як його вообще так построили быстро?
Да, за день. Щось странно, странно якось. Я... Да, давай по порядку. Е, ти м, знаєш, що це за завод, як його так построїли за день?
Ти якось зв'язан з тим заводом?
Зачем він тут? Сейчас нам все розкаже.
Пес
Пес
Якийсь він
Патрон?
Патрон?
мовчазний.
Пес Патрон! Це він цей завод построїв?
Що? Це він? Це?
Жесть.
Блін, ну він на нас іще.
Да, так все-таки работники не врут.
Він на нас цунамі нагнав оце прошлый раз.
Що, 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 що?
Ну це.
Ну, це ж вроді непогано, вроді фабрика Рошен, я не думаю, що конфетки це погано.
Да, реально, конфетки можуть бути поганими.
Да. Ну да, якщо він їх за, за день построїв, то він, наверное, може він і спра- і справиться лиш. Хто його знає, хто його знає. Може, він із живчика конфети делає.
Який about?
Що ти б'єшся, медведь? Що він філантроп?
Проблема в тому, що він не філан... Що він не філантроп.
Що? Гляньте тут ті шалені бджілки.
Він отруює цукерки?
Він отрує цукерки. Що?
Що?
Так це нужно якось, це опасно, де він хоче це село знищити.
Да.
Що?
Да, ну як хорошо, що в мене запаси ще нормальні є.
Я думаю, надо знищити цю фабрику. Да, да, надо щось з цим зробити.
Да, да. Да, тільки де нам взяти зброю, щоб її знищити?
Да.
Да?
Що? Що ти приніс щось?
Реально? Ого! Ого!
Ого, це в руських герцях, це така.
Джавелін?
Да, пошли, уничтожаем завод, давайте, давайте, давайте.
Появився. Ого, пошли! Пошли, давайте.
Портить святе ім'я Петра Порошенка.
Да, не можна портить святе ім'я Петра
Давай.
Чого жителі такі
Порошенка.
Да, да, давай, бывай.
Давайте.
Всё.
Бомбим.
Давай, давай, вырабатываем. Давай. Що, жителі, хотіли нас потруїть тут, на вам, на вам, получайте, жителі.
Да, на, на.
М. Косьо оцю тростину, він же ж тут е, сахар робив для конфети ці опасно. Так. Це, наверное, оця соль, може, він подкладував оцю. Знаєте?
Соль, да, да, я знаю.
В Кривом Рогу таку делают, в Кривом Рогу.
В Кривому Рогу.
Солі.
Да.
Блін. Ну я думаю, вже хватить, в принципі, да.
О, щось прилі- прилітає. Думаю, ми достаточно цей завод уже не восстановить. В целом.
Да. е, Медвідь, а ти знаєш, як нам тепер спастись із цього села?
Блін, подписчики, напишіть, як нам спастись з цього села в коментарях. Ставте лайки, щоб ме- медведь нам сказав. Давайте. С- Ми ждемо, поки ви лайк поставите. У вас є три секунди. Раз, два, три. Давай, медведь, кажи, як нам з цього села спастись. Ми зможемо отсюда втекти? На потягу?
Ого, на потягу?
Давай поїдемо в твоє село, Руські Геївці, прямо до пса Патрона, покажемо йому, де раки зимують.
Да, пока.
Согласны? Согласны, друзі?
Давай побіжим за медведем, він кудись нас веде.
Давай, він знає, де, де потяг, він знає.
Да. Ой, вибач, пес патрон.
Він, наверно, при- приїхав на цій електричці.
Вибач.
На електричці приїхав.
Да. Ого. Так це не електричка, це. Це пес па- це, це, це от Рошен, це фейковий Рошен, дивіться. Це неправдивий Рошен. Давай. Заводь це.
Ну, хтось, хтось уміє, хтось уміє потяг заводить.
Та я думаю, медвідь вміє.
Хто, хтось знає, обу, обучився.
Ого, давай.
Ого! Ого, нічого себе, поїхали, стартанули так.
Да.
Знаєте, уверенный старт такий.
Да, да.
Але ого! Нет, ми забули чебурека, ну я думаю, він на таксі доїде.
Да.
Давай, а, нет, я, я, я на катері, я на катері вас догоню, я на катері вас догоню.
Да, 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 я тоже.
<laughs> Пока. Ребят, ставте лайки, щоб вийшло продовження цієї історії, бо нам нужно прийти в Руські Геївці і уничтожить логово пса Патрона. Я думаю, надо йому показати, де все-таки раки з- зимують, бо пора прощатися з нашими.
Він біженців, біженців перевозить, я бачу, він біженців там перевозить. Ну, всім пока.
Кажеш, вот у мене є.
Блін, щас Чайковський оцей чебурек, він косплеїть криворожання, диви.